4 червня 25 року, середа. З вами Дімас і це канал Taxi Dnipro. І я розпочав вже свою вечірню зміну. Завершив перше замовлення по стандарту, привіз на Пастера за 178 гривень. І ось я вже на Пастера стою. Включаю фільтра і далі чекаю на замовлення. Таксую на К5, Kia K5 15 року. Працюю в основному в уклоні, ну плюс еще там Bolt, Uber, ontaxi, есть там еще пару інших приложений, но я ими почти не пользуюсь. В крайнем-крайнем уже случае. В общем, включаюсь і працюємо далі. Розпочав 17:50. От 8,7 кілометрів ушло на перше замовлення. Прийшло одночасно і по болту замовлення, і по уклону. По болту в центр на Мост-Сіті з Яворницького 107. Там що 125 или 127 гривень. 1,5, по-моему, коефіцієнт. І по уклону прийшло 1,44 коефіцієнт їхати з парка Лазаря на Глоби до ДНУ. ДНУ, і я вирішив, що краще до Мост-Сіті, а з Мост-Сіті вже потім кудись стартувати, чим сразу на ДНУ, там по Гагаріна может быть тягнучка, поэтому вибрав по болту замовлення. Так що, в общем, їду.
Відвіз дівчину к Мост-Сіті, 127, дала 140. Все чудово. Тут красненьке, тут жовтеньке. Трошки увеличим ціну. 21 замовлення в ефірі по уклону. Uber предлагает подача 1,7. О, уклон Самарського 7, Гоголя 12. 104 гривні. Ну, поїхали. 1,33 коефіцієнт, Самарського 7. Ну, ясно. Все понятно. Все с вами понятно. 104 за 1,2 кілометра. Так що вирушаємо за Наталією. Їздив сьогодні на діагностику по поводу горящего цього мальчика з воздушным шариком. Ну, короче, подушки безпеки. В общем, хлопець провірив, сказав, що треба міняти шлейф, підрульовий шлейф.
Так що еще придется раскошелиться на шлейф и на его замену. Так, привіз цю Наталью, копеечка в копеечку, ну, в принципе, пойдет. Так що чекаємо наступне замовлення, трошки повишу ще запросик. Тут, мабуть, тоже, наверное. Хотя тут и так до хрена. Даже по онке два предложения тільки що було. Центр. Все по центру. 109 гривень, потом с репортера на Ламаную 120, вроде бы классно. Но там на баррикадку, на мост просто баррикадна вся стоїть. Тобі ж і Січових Стрільців теж все стоїть. Тому на Ламану 17 там проблемно було б поїхати. Ну, в общем, поки що почекаємо щось друге. Так, досить довго чекав замовлення, коефіцієнти щось упали. Потім вроде би почало видно знов подиматися. В общем, прийшло замовлення по стандарту 1,47 коефіцієнт. З Вернадського 18 на Яворницького 44 і потім на Лесі Українки 25/27. 175 за 3,6 кілометра. Так що вже стою на світлофорі, розвертаюсь і забираю Настю на Вернадського. І їдемо по маршруту. Так, нарешті виконав це замовлення, 176 гривень. Довго щось я їх віз, поки її знайшов, то вона там, то вона не там. Ще й тривога була. Точка вічно підтупляє по карті. Їжджу з кондьором, бо якось жаркувастенько. Я для себе роблю, щоб було мені комфортно. А то, що пасажирам даже по стандарту везет так со мной, то це вже друга справа. Головне, щоб мені було комфортно і не потеть.
Так що їжу з кондюром, що вчора, що сьогодні, і все нормально. Наступне замовлення з Лесі Українки 61 до цирку їхати по бізнесу 1,03 коефіцієнт 150 за 3,3 кілометра. Вже їду за пасажиром Тимофієм. Осталось трошки на Філософську і повернуть і виїхати на Лесі Українки. Привіз хлопця до цирку, попросив тут за цирком заїхати. Так, і надо що там, що там, що там, коефіцієнтів нема. Ніфіга нема. Станемо тут тоді. Прийшло непогане замовлення, подача тут зовсім трошки, 300 метрів, 1,68 коефіцієнт, стандарт. За 200 гривень, 4,4 кілометра на проспект Богдана Хмельницького, 16. Сломаний 2. Поїхали. Привіз дівчину з кучей пакетів. Поміг їй загрузити, потім, правда, хлопець її зустрів. А то б сама я не знаю, як би вона тарабанила. Так що все добре, 200 гривень на карту. І зараз би в центр би куди-небудь.
Прийшло замовлення по уклону по стандарту з Х'юмана на ЖК Женеву. І тут же приходить по ontaxi Комфорт 160 гривень по безналу з поля 46 на Грушевського 4Б. Звісно, що я вибрав цей заказ. Так що їдемо за пасажиром і в центр. Так, прийшло нарешті наступне замовлення 107 гривень за 2 кілометра з Грушевського 1 на Жуковського 24. Сьогодні, звісно, з роботою набагато скудніше, ніж вчора. І очікування довгі, і закази дохленькі. Так, привіз парочку на ЖК Жуковський со сторони Гусенко. І скатився тут, вернее, піднявся по Жуковського на парковочку біля строительної академії. Чекаємо наступне. А от і наступне. З Паторжинського на Старокозацьку 52. 93 гривні за 1,5 кілометра. Ну, поїхали. Не забудь нажать надо только. 1,12 коефіцієнт. Так, відвіз дівчину, буквально там скільки 3-5 хвилин зайняло. Все добре. Прийшло замовлення додому по Uber за 250 там що-то з чим-то гривень на Штурманський переулок 7. Їду, от уже під'їжджаю до пасажирів. Привіз 4 чоловіка, як маршрутка. Ну, бо вони скинулись і заказали, вернее, один хлопець заплатив, вони йому скинулись по 50 гривень. Так, в мене вийшло 226 налічкою і дав 240. Завершуємо поїздку, все добре. І должно мені щось ще капнуть. Я так понимаю. Ну да, 252. То есть мені упало на кошелек щось 25 гривень. 26.
Так що отак от вийшло 265 гривень. Нормально. Так, зараз попробую щось піймати на камні. Якщо ні, поїду пустим вже додому. Так, ну що, я вже на стоянці. Итоги сьогоднішньої середи. Да, сьогодні, конечно, не вчора. Сім замовлень по уклону зробив, одне по болту, одне по ontaxi, одне по Uber. Сьогодні разнотрав'я, як кажуть. В общем, 7 замовлень по уклону, 31,9 середня вартість за кілометр. В общем, грязними 1568 мінус 250 це комісія по службам, 1318 каса без комісії. Пробіг вийшов рівно 55 кілометрів. Так, віднімаємо 55 помножить на 5. Итого чиста каса 1040 гривень за 4,5 години. 230 гривень за годину. От так от. Сьогодні слабенько потаксірував. Ну, нічого, буває. Так що всім дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, поставте вподобаєчку. Мені буде приємно. Четверг, 4 червня. Тьфу ти. Четверг, 5 червня. Не вийшло в мене плодотворно попрацювати, тому що так вийшло, що я розпочав роботу з роботи. <laughs> Роботу з роботи, да. І в мене ні камери не було з собою, ні навіть шнура для телефона, щоб заряджати. Короче, поїздив я 2,5 години, було в мене 39% в телефоні. Зробив 7 замовлень по уклону. Скріни прикріплю. Середня вартість 27,7. Останнє замовлення додому вже брав, щось було 5%. Я вже включив цепочку. І 3% було. Прийшло замовлення, я під'їхав, подався на этот, Ліпінського 4 к Бруксу. Дзвоню, він трубку не бере. Дивлюсь, в мене 1%. Ну капець, думаю, я навіть не можу не встигнути розпочати поїздку. Ну, в общем, він прийшов, я успів розпочати, потім їхав, телефон, естественно, виключився. Вот, так що вот такой сьогодні був вечірок. 2,5 години попрацював, 7 замовлень, 900 гривень заробив, проїхав 37 кілометрів.
Так що вот так вот неполноценный у меня вечерок вийшов. Сейчас я вже додому приїхав, зарядив телефон, взяв камеру, щоб трошки оце зняти кусочок відео. Вот такой вот вийшов четверг. 900 гривень за 2,5 години. 715 гривень. Чиста каса за 2,5 години, 286 за годину. Ну, нормально. Как раз я час пік весь попрацював непогано, отож кажу. Єдине, було б чим телефон зарядити, я б вже без камери попрацював. А так от, якось так. А ви поставте вподобаєчку, не забудьте. І підпишіться на канал. Всім пока.
Vile watafanya. Still you really wonder why now? Why I feel so safe in your innocence.